Привіт! Що ж, сьогодні прийшов мій перший baby box з Babylist. І сьогодні я вперше буду відкривати щось для своєї малечі. І, до речі, через декілька днів буде початок п'ятого місяця і 18-ї неділі. Тому я дуже хвилююся. Це вперше я буду відкривати щось подібне, так як це моя перша вагітність. Та-дам! Ой, як все гарно! Вау, і стільки всього тут. Давай подивимось детальніше. Якість, здається, непогана. Це як слюнявчик. Я думаю. Не пахне хімозним чимось. Так, дійсно дуже якісний. Вау, мені подобається. Що ж, підемо далі. Це дуже мило, як на мою думку. Вау! Так. І тут навіть дають знижку на всі ось ці продукти, які тут є, які дають. Вони також продаються разом зі скидкою. Ой, продаються, надаються разом зі скидкою. І ось тут така дуже-дуже якісна річ. Дуже мило. І навіть тепер, <laughs> я розумію, тепер я хочу замовити весь набір. Кайф. Що ж, я задоволена. І це лише початок. А далі в нас йде, я так розумію, це щось типу бодіку. Також дуже приємний на дотик. Ой, таке маленьке. Кайф. Ну, мені все подобається взагалі, воно все таке маленьке, дитяче, дуже приємне і дуже миле. Хочеться плакати навіть. Далі йдемо. Це у нас пробіотик. Special delivery. Так, ой, тут навіть пробнички є. Taste. Triple. Тобто <laughs> для сосочків. Є. Ой, а це те, що мені необхідно зараз. Так. Це для від розтяжок.
Бальзам і олійка. Багатенько так, такий пробничок. Так, ой, cookies. Lactation cookies, коли для того, мабуть, щоб молочко краще набирати, ну, тобто такий снек. Це формула, це як добавка, вітамінна добавка, яку можна приймати з їжею для відновлення після вагітності. Ось, цікаво. Вау! Тут навіть не пробник є, тут ціла баночка Face Body with Lotion. Ну, я нічого про це не знаю, я ще буду читати, але, ну, пишуть, що без ГМО, без глютену, <laughs> без парабента. Я все ж таки ще буду вивчати. Але така велика баночка, дуже приємна, 240 грам. Чомусь вже навіть відкритий. Я не відкривала, але чомусь вже відкрито. І тут у нас... Боже. Такі м'ягенькі підгузники, два підгузника. Дуже, дуже такі тендітні, перш за все, і приємні на дотик. Але такі малесенькі. Далі в нас йде пробник, ось такий пробник. Якщо якась алергія після памперсу, я так розумію, як патнічка, щось типу того. Це від коли чешеться, намазати дитинці. Ну, якщо я щось неправильно кажу, тому що я просто ніколи підгузники не міняла, я не знаю, як воно там відбувається, там просто написано, <laughs> що, ну, написано від чого, тому, мабуть, я думаю, що це потрібно перед, ну, тобто ти змінила, підмила і помазала, і тоді одягнула, не чекати, доки там щось з'явиться. Ну, я ще буду вчитись. <laughs> Далі. Далі пакетики для того, щоб зберігати молочко грудне. Я так розумію, в холодильнику. Вау! Це бутилочка. Така, така гарна.
Теж з Амазону. Вау! Дуже гарненька бутилочка. Сосочка. Так, що тут у нас всередині? Це сно. Вау! А що тут є? Ох! Дивіться. Не знаю, чи буде малеча використовувати, але кайф. Так, я так розумію, це також підгузок, але я не буду все відкривати, вже, ну, ще досить рано. Але це підгузок. Так. Не знаю, ну, яка якість в нього, але пише, що все начебто добре. Далі це така величенька. Це йдуть вайпси, серветки вологі. Ось. А, до речі, я замовила одні вологі серветки для того, щоб замовити цей бокс. Там потрібно було щось, напевно, самі замовити, і я замовила серветки. Я начитала, що вони дуже приємні до шкіри, на дотик, і що вони досить економні, тому що там йде сама серветка, вона йде великою, і достатньо однієї серветки для того, щоб замінити підгузок. Ось, і я замовила. І мені прийшло аж два бокси, тому що я один бокс не могла знайти декілька днів. Вони доставили перший бокс, вони з серветками, вони доставили в іншу будівлю, і я декілька днів не могла зрозуміти, де мій бокс. Я все обійшла, і лише за декілька днів я змогла знайти. Але вони вже мені вислали інший, тому але $30 за 4 пачки <laughs> серветок. Але, тим не менше, я отримую 8 пачок, <laughs> тому що одна прийде безкоштовно. Добре, далі. А що це? А, це лосьйон. Вау, боже, яке миленьке, таке малесеньке. Ай, кайф. Ну, але все одно, ну, всі ось такі речі, які ви будете використовувати з дітьми, і я думаю, що коли я буду використовувати з моєю дитиною, то я всі інгредієнти прочитаю, хоча ці всі бокси, вони, ну, ставлять в них навпаки хороші продукти для того, щоб ви потім їх купляли. Ось. Це в нас лосьйон і шампунька. Наприклад, якщо я буду десь подорожувати з дитинкою, буде дуже зручно брати з собою.
Так, ось я не пам'ятаю точно її назви, але також було 99% води, схожі на ось ці серветки, ті, які я замовила за 30 доларів. Ось. Треба брати з собою там на прогулянки чи кудись виходити з дитиною, просто в сумочку поставити, для того, щоб великі серветки з собою не носити. Так. Вау, ще одні. Також мішочки для молока, для того, щоб зберігати його. Виглядає, ну, і поки що такі речі я не хочу відкривати, але виглядає досить якісним. І я думаю, десь порахуємо. 3, 6, 10. 10 штучок. Так, ще одна. Ще одна бутилочка. Ну, бутилочки ми можемо відкривати, я думаю. Тому. Так. Ще одна ось така бутилочка. Також виглядає досить гарненько. Такі маленькі. Так. З інструкцією. Давай ми добре закрутимо. Так, поки я не розумію. А, все. Добре. Ось такі маленькі. Philips. Якість чудова, але це пластмаса, але, здається, дуже якісно. Пластик, пластмаса, пластик. Ось. Ну і все. Це ось пакетик. І далі тут лише йдуть ось скидки. Угу. Тобто всяка рекламка, якщо я хочу щось замовити. До речі, ще момент. Коли у вас є тут insurance, то можна замовити безкоштовний молокоотсос. Ну як безкоштовний, ваша страховка буде платити за це. Але, наскільки я знаю, мені видадуть молокоотсос по моїй страховці в лікарні. Я ще подумаю, як краще зробити, чи краще по страховці вибрати самі тут, тому що, здається, тут я бачила, перевірявши, я бачила, що є електронні. Ну, вони всі електронні. <laughs> Мені також нададуть електронний, але мається на увазі, що він безконтактний йде, тобто я можу ходити з ним і не потрібно сидіти на одному місці. Не знаю, яка саме якість там в них буде, але якщо без страховки купляти, то буде такий молокоотсос коштувати біля 200 доларів. Ось.
Ну і різні купончики. Можна сканувати пізніше при необхідності щось купити зі скидкою, знижкою. Такий був бокс від Babylist. І давайте я вам розповім ще, як саме замовити. Ви можете скачати програмку ось цю, і там буде можливість вибрати інструкцію. Тобто для того там потрібно буде в Registry вибрати певний перелік товару, який би ви хотіли купити, або щоб вам замовили на подарунок. Є інструкції, потрібно просто буде прочитати, внести перш за все свої дані, коли дата народження вашої дитини, яка буде, вам потрібно буде купити на якусь суму. Я не пам'ятаю, що саме за сума. Є ліміт за доставкою. Мені вибило щось, що я маю заплатити біля 50 доларів з доставкою. Тому я вирішила замовити на ту суму, де буде безкоштовна доставка, тому я замовила серветки і олійку, мені здається, ще олійка не прийшла. Неважливо. Тобто, якби будете все одно робити так, як зручніше для вас. Також я ще чекаю Baby Box від Target і ще думаю, чи варто замовляти з Амазону. Це моє таке перше відео з розпаковки Baby Box. Пока-пока.